Всім привіт! Сьогодні ми з вами поглянемо на дуже незвичний образчик настільної гри під назвою Funko Verse strategy game, бо так відразу і не зрозуміло, чи то це колекційні фігурки Funko Pop запхнули у коробку з настілкою, чи то просто, так би мовити, делюкс-версія покращення самого зовнішнього вигляду настілки за допомогою крутецьких фігурок. Але, звісно, за фактом, Funko Verse – це в нас скірміш до чотирьох гравців, де у кожного героя будуть свої унікальні властивості, як і самі поля, на яких проходить гра. Також надають різні сценарії зі змінами у правилах. Так, за фактом, після таких слів можна почути відголоски Unmatched, яка вже майорить у підсвідомості деяких з вас. Проте не спішіть із висновками, а спершу краще давайте поближче познайомимось зі грою. До того ж, як ви бачите, в мене на столі стоїть не одна коробочка, а усього у серії випущено більше двадцяти різних коробок. Кожна, звісно, що має своїх унікальних героїв всередині. І це, як на мене, вже багато говорить про успішність серії. Тож давайте вже подивимось на цей Funko Verse ближче. Поїхали! Розглядати самі базові правила ми з вами будемо на прикладі коробочки Marvel. Отже, Funko Verse strategy game у нас розрахований від двох до чотирьох гравців, але в принципі це саме дуельна гра, своєрідний скірміш на полі, яке складається із клітинок. Найчастіше головне завдання гравців – це заробляти переможні очки, ось такі кристали. Проте у грі є декілька сценаріїв, кожен з яких диктує свої правила. Тож подивимось на механіки гри саме у цьому, так би мовити, базовому сценарії. На початку гри кожен з гравців обирає собі по два персонажа, а якщо є додаткові коробки, то можна і по три. Тож кожен гравець отримує ось такі крутезні просто фігурки, по дві, а також ще додатково персональні компоненти, а саме ось такі листи кожного з героїв. На цих листах нас вказуються не тільки особливі дії, які може виконувати саме цей персонаж, а також ось ці позначки, які позначають, які саме жетони отримають наші гравці. І вже на цьому етапі вибор героїв є дуже важливим, адже чим більше співпадає жетонів у героїв, тим більше можливості гравця під час гри. Але про це трохи згодом. Тож у комбінації Залізна людина та Капітан Америка ми отримуємо ось такі жетони. Вони нам потрібні, щоб активувати саме ось ці наші дії. Тож у цьому сценарії у нас є ось така спеціальна підказка, де вказується, які саме в нас є правила цього сценарія і на якій мапі вони проводяться. У цьому сценарії при грі з двома фігурками у кожного гравця гравцям необхідно заробити шість переможних кристалів.
Як це можна зробити? Ну, все досить просто. Для цього потрібно контролювати центральні комірки або вибивати героїв суперників з поля. І ще ми зможемо активувати ось ці жетони, що в нас лежать ось тут. І якщо ми будемо з ними взаємодіяти, ми також будемо отримувати переможні очки. У свій хід гравець обирає одного зі своїх героїв і може виконати до двох дій на вибір. Наприклад, зараз хід залізної людини, і вона виконує дію переміщення. А це означає, що вона може переміститися до двох клітинок у будь-якому напрямі. І це буде один, два. Як ви бачите, усе поле в нас поділено на клітинки. Якщо б наприкінці першої дії я б знаходився на суміжній клітинці із одним із противників, тоді я б міг провести базову атаку. Тож під час дії атаки гравець-нападник буде кидати два кубики, намагатись виконати якнайбільше ось таких символів влучань. Якщо в нього буде випадати ось такий символ із трьома знаками оклику, це буде відразу три влучання. Ну а захисник буде кидати свої куби, намагаючись виконати ось такі щити, які будуть нівелювати попадання противника. І також три щита він може отримати, якщо виконає цю грань. І, наприклад, зараз нападник кидає, і в нього випадає чотири влучання, а захисник кидає, і в нього нуль. Нуль захисту в нього. Якщо б у захисника було стільки ж знаків захисту, скільки і нападу у противника, або ж ще більше, тоді б нічого не відбулося. Проте наразі в нас нападник має більше атаки, ніж захисту у противника. Тому він збиває з ніг свого противника. І він падає на підлогу. І тепер, щоб піднятись у свій хід, цей герой має використати відразу усі свої дві дії, щоб встати на ноги. Однак у свій хід, звісно, інший герой е, цього гравця може підійти на суміжну клітинку і використати свою дію, щоб підняти цього персонажа. Однак, якщо гравець нападає на лежачого героя і атака є успішною, то цей герой переміщується на ось цей трек на найнижчу поділку, а нападник отримує один переможний кристал за те, що вибив противника. Також, якщо гравець знаходиться поруч із ось таким маркером, він може активувати цей маркер і відразу отримати одне переможне очко. Але це коштує, звісно, одну дію. Проте, як ви можете бачити, тут є ось такі різні лінії, які є тут червоні, сині. Нам головніше мати червоні лінії на увазі, коли ми атакуємо інших персонажів або взаємодіємо з різними жетонами, тому що ці лінії можуть блокувати нашу лінію видимості. Наприклад, якщо б я знаходився в ось цьому квадраті а жетон лежав ось тут, взаємодіяти з ним я б не зміг, тому що а, він поза зоною моєї видимості. Те ж саме стосується і інших персонажів. Наприклад, зараз я атакувати цього персонажа не зможу, бо між ними є ось ця стіна. Але найцікавішим і найвеселішим є саме активація усіх властивостей, що є у наших персонажів. І це відбувається наступним чином. Наприклад, тут у нас є три різних властивості, які може виконати наш Капітан Америка. І поруч зазначаються різні жетони, які потрібно виконати, а також цифри. І ось ці цифри і є на ось цьому треку охолодження. Тобто ми повинні використати відповідний жетон, виклавши його на відповідну комірку на цьому треку. Наприклад, властивість «я можу робити це весь день». Тобто це дає змогу встати, а після зробити дію. А після цього зробити ще одну дію. Тобто, якщо хтось збив нашого Капітана Америка з ніг, він може активувати цю властивість, щоб зробити ось так, потім, наприклад, переміститися ось сюди і активувати цей жетон, щоб отримати одне переможне очко. Проте, щоб активувати цю дію, необхідно взяти червоний жетон і покласти його на поділку чотири. І таким чином активуються усі властивості, наприклад, дія кидок нашого щита. Це трійка жовтий. Ми беремо наш жетон, викладаємо на третю поділку, і після цього ми можемо напасти на будь-якого противника на відстані до трьох клітинок. Наприклад, зараз ось тут і знаходиться наша чорна вдова. І ми її будемо атакувати. Для цього проводимо атаку, яка складається із кількості кубів, а саме одного, і додатково ще по одному кубу за кожний жетон, який знаходиться на нашому треку охолодження. Тобто зараз ми кидаємо три куба. А захищатися наша вдова буде лише двома кубами. І ми успішно її збиваємо з ніг. Або остання властивість «ні, ти рухаєшся». Це також атака на відстані трьох клітинок, проте після цього ви ще штовхаєте ціль на одну поділку від себе. А ось залізна людина найчастіше використовує саме червоні жетони. Проте у нього є дуже крута дія, називається Override Protocol. Вона дає змогу виконати одразу три базові дії, проте після цього необхідно атакувати нашу залізну людину. Repulsor Blast. Ми атакуємо двома кубами на відстані трьох клітинок, а після штовхаємо нашу ціль на одну клітинку. Проте ще додатково на наших картах персонажів є особлива властивість, яка працює усю гру, або ж вона спрацьовує на початку гри. Наприклад, у нашого Капітана Америка дуже проста властивість. Він отримує замість двох жетонів, які отримують усі герої, він отримує відразу три таких жетона.
А ось у нашої залізної людини все трішки інакше. Коли наша залізна людина використовує останній свій жетон, тобто червоний чи сірий, вона відразу може понизити один із жетонів на треку охолодження. Зазвичай це відбувається тільки наприкінці ходу гравців. Чорна вдова, наприклад, може переміститися, а потім провести атаку силою чотири. Дуже круто. Або атака на три. І якщо ви перемагаєте, то тоді ви повинні підняти один із жетонів на треку охолодження противника. А ось Чорна пантера має додаткові жетони вібраніума. І коли хтось атакує нашу Чорну пантеру, вона одразу отримує ось такий жетон. І на початку ходу Чорної пантери він може скинути два таких жетони, щоб піднятися або зробити додаткову дію. Тож після виконання ходу одним героєм хід переходить іншому гравцю, який також вибирає одного зі своїх героїв і виконує свій хід. І знову передає право ходу противнику. А коли усі герої походили, ті, що вибули з поля, якщо що не ходять, раунд завершується і гравці отримують переможні кристали. Перший гравець, який в нас володіє ось цим залізною людиною та Капітаном Америки, якщо вони мають хоча б одного персонажа в ось цих восьми клітинках, тоді вони отримують одне переможне очко. Додатково, якщо вони мають більше персонажів, ніж противник, вони отримують ще одне додаткове очко. А ось захисник, тобто другий гравець, має мати тут хоча б одного персонажа, тоді він отримує також одне переможне очко. І ще додатково ще одне переможне очко, якщо хоча б таку ж кількість персонажів, як і противник. Після цього усі наші жетони, що є на треку охолодження, знижуються на одну комірку. Коли вони дійдуть до останньої комірки, вони переходять до гравця і він знову може їх активувати. Тож це і є усі правила гри. І таким чином гравці грають до отримання шести каменів, якщо у кожного гравця по два персонажа. А якщо у гравців по три персонажа, наприклад, з іншої серії, або вони використовують ось такі жетони і ось такі карти, то тоді необхідно, щоб у гравця було десять ось таких переможних очок. Також до гри можна додати ось такий комп'ютер чи стенд із вібраніуму, з якими можна взаємодіяти і отримувати додаткові бонуси. Проте, звісно, що є і інші поля, що мають трішки змінені умови нарахування очок, але базові дії, в принципі, не дуже змінюються. А звісно, що найголовніше, навіщо купувати нові коробочки Funko Verse, є не тільки самі круті фігурки і додавання третього героя фігуркою на поле, адже навіть у великих коробочках при грі на три гравця, як ви бачили, ми використовуємо просто жетони героїв. Але властивості цих героїв, якими вони володіють, або навіть додають унікальні предмети, які можна додавати у руку гравцю, і тепер він має нову властивість. Найголовніше, що ви вільно можете об'єднувати будь-які коробочки і персонажів, створюючи різноманітні комбінації Героїв і до того ж маючи декілька великих коробочок, ви отримуєте більшу варіативність саме за правилами гри. Наприклад, у версії Гаррі Поттера це магічні дуелі професора Снейпа, Дамблдора та Гагріда, де ви зможете вільно лупити один одного заклинаннями на дуже великій відстані. До того ж, зілля правди, що є у Гагріда, не дасть вам замовчати усі свої хитрі плани. У Space Jam ви зможете зіграти у справжній баскетбол, де вам буде потрібно закидувати м'ячі у кільце, звісно, не цураючись лупити усіх зустрічних. Ну а Танос – це мега-герой з неймовірними властивостями, де ви можете навіть без кидка кубів відразу збити когось із ніг. Тому із Таносом ви зможете зіграти у сценарій один проти всіх, коли героям спільно буде потрібно протистояти Таносу і здобути камені нескінченності. Звісно, що коробок Funko Verse неймовірна кількість, ще є коробки парку юрського періоду, коробки з Ріком і Морті, Грі в кальмара по фільму Щелепа, герої із Аліси у країні чудес і багато-багато інших. І це дуже круто, що є таке розмаїття. Проте, звісно, що у цих всіх коробочках є невеличкий мінус, а саме необхідність знання англійської або іншої іноземної мови. Так, всі властивості доволі прості, і за фактом, зігравши дві-три партії, ви вже з легкістю зможете запам'ятати усе потрібне і грати вільно своїми героями. Проте, все ж це не можна не зазначити. Так, а тепер давайте поговоримо взагалі про гру. Ну, що сказати. Ось цей напис Strategy Game, який є на коробці, а він може вводити в оману гравців, адже за ним слідує, що це в нас буде дійсно якась стратегічна гра із фігурками. Проте за фактом ми отримуємо доволі прямолінійний геймплей, який пропонує гравцям дуже стислі за можливостями умови. Навіть якщо взяти той сценарій, що ми розглядали, все, що тут потрібно робити, це якнайшвидше добігти до центральних клітинок і стояти там, отримуючи переможні очки. І все. Все, що може зробити суперник, це підбігти до тебе, штовхнути за можливістю або провести атаку, яка, звісно, зав'язана на кубиках. Тому ніякої гарантії у перемозі навіть при кидку чотирьох кубів в тебе немає. Тому щоб ти не планував, які б там ти стратегії не вимальовував, усе опирається в ось ці сірі куби, їх уміле кидання. Гра дуже проста за механіками, і все, що надає якогось різноманіття, це саме властивості героїв і їх вірне використання. Тому, мабуть, і є стільки коробочок Funko Verse, і, в принципі, цього достатньо, якщо розглядати цю гру як настілку для початківців або, можливо, для гри у сімейному колі. Це більше, ніж good. Але це точно не гра, де ви зможете відточити свої навички стратегічності. Проте, не дивлячись на це, гра все одно виглядає дійсно непогано. Звісно, завдяки цим неймовірним фігуркам. І я думаю, багато хто купує ці коробочки саме заради них, як, в принципі, і я сам. Тож мати додаткову можливість ще зіграти ними і у повноцінну настілку – це неабиякий плюс. До того ж, ви з легкістю можете об'єднувати коробочки, додаючи персонажів один до одного, щоб створювати неймовірні комбінації за властивостями. Тому ваша жага до колекціонування може стати в нагоді при створенні дійсно різноманітних наборів до гри. Звісно, що не можна не порівняти Funko Verse із Unmatched, бо вони за основу використовують одну й ту саму ідею – боротьбу на маленькому полі. Так, завдяки колоді карти додатковим персонажам-помічникам ми отримуємо більш пластичних героїв з більшими, як на мене, плануванням дій і стратегій у Unmatched. Проте й гра йде за іншими правилами. І головна мета Unmatched – це знищити противника. У той час, як у Funko Verse найчастіше це контроль точок і заробіток переможних очок. Та й контроль дій у Funko Verse більший. Адже якщо ти погано перемішав колоду у Unmatched і тобі заходять непотрібні карти, ти реально можеш програти, навіть нічого не зробивши. Тож, як на мене, легше опанувати саме Funko Verse, проте тут є ось ці куби, які за невмінням їх нормально кидати, можуть поламати усі ваші плани. І в принципі на цьому у мене все про гру Funko Verse Strategy Game. Якщо ж вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка, а також за можливістю залишайте коментарі з вашою думкою щодо цієї гри. Але найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Все буде Україна! Па-па!